Шановні наші вчителі, батьки, діти, я хочу від щирого серця привітати вас всіх зі святом останнього дзвоника. Хочу побажати вам мирного літа. Я хочу побажати вам натхнення. Я хочу побажати вам радості від відпочинку. До дітей хочу звернутися особливо. Я хочу подякувати вам, наші діти, за те, що ви сумлінно, старанно працювали, навчалися впродовж усього року, не дивлячись на всі негаразди, які відбуваються у нашій країні, в нашій області, в нашій громаді. Ви дуже сильні, ви дуже мужні, ви незламні, як і наша країна, не дивлячись на те, що ви такі маленькі. Я вам дякую за те, що ви навчаєтеся для добробуту нашої країни. Я хочу подякувати нашим незламним вчителям за те, що вони допомагали, навчали, наставляли, любили, раділи разом з нашими учнями. Я дякую вам за вашу кропітливу, за вашу кропітливу роботу, за те, що ви, не дивлячись ні на що, підтримуєте, допомагаєте і вчите наших дітей бути гідними громадянами нашої країни. Ви вчите їх, не дивлячись ні на що, жити і радіти життю в нашій країні. Ви вчите їх любити державу, любити своїх батьків, любити свою країну. Хочу подякувати батькам, які завжди поруч, з розумінням ставляться до теперішніх реалій життя і допомагають своїм дітям навчатися, не дивлячись ні на що. Я вам всім дякую. Я бажаю вам відпочити влітку, наскільки це можливо у цей час. Бажаю вам набратися сили на новий навчальний рік. Випускникам я бажаю добитися тих цілей, які вони перед собою поставили. І я думаю, кожен з них доб'ється того, що, на що він заслуговує. Тому що наші діти, діти Донецької області, є найсильнішими і є тими дітьми, які заслуговують найбільше від усіх на отримання, на здійснення своїх мрій.
Тож бажаю вам здійснення мрій, бажаю вам е, миру, бажаю нам всім перемоги, тримаємося і бережіть себе.